Сьогодні ми в екопарку Ковалівка з класом. Трошки не садовий контемп. Зараз під Полтавою зробили такий гарний екопарк. І ось так, бачите, з дітьми можна класно відпочити. Ось так. Це контактний зоопарк тут. Ну, багато є тварин, але дітям більш всього подобається цей контактний зоопарк. Тут у тварин велика-велика така територія. Бачите, вони гуляють, ми привезли їм яблука, порізали, покормили. Ось так. Ось такі дикі створіння. Там, до речі, є класні альпаки. Ось так. Діма, як справи? Все класно? Хто тобі тут більше всього до вподоби? До альпак ходили? Оце? О, це твій друг, да? Клас. Ви одного зрісту. А Лізі подобається ось ця. Цей кінь, цей.
Це осьол, тільки він дуже якийсь старий.
Оце осьол, да?
Це осьол, ну нет нічого.
Ну, вони такі голодні, це треба було брати паровоз такий з причепом, щоб кормити, да?
Да. Вони кричить. Яблуко!
Б'ються. Кирюха туди аж пішов. А он альпака стоїть, бачите? Прикольно. О, ось альпака. Дивіться, яка гарнюня.
Я їх із-за контактної везла.
Альпака. О, яка гарна. Ліз, тобі подобається тут? Так діти роз...
Що? Що? Я тебе боюся.
Як гарно. Такі вже дорослі діти у нас. Он, Кіліль твой он там аж, дивись, де далеко-далеко. Он диви, які альпаки гарні. Тихо, тихо. Привіт, привіт!
Доброго дня! Скажіть пару слів, будь ласка. Скажіть пару слів. Ой, ой, доброго дня. Доброго дня. Привіт, привіт. Всі працюємо на камеру. На камеру працюємо. Привіт, привіт. Як тебе звуть? Скажи, будь ласка, як тебе звуть? Ме чи бе? Бе чи ме? А!
Твоя мама.
А я тут, я тут. Ні, вона Кирюшу потеряла, он він аж там.
Біднашка.
Ну, потому що б'ються, як цапки, кажуть, як козочки. А це хороше.
Немає.
Нема. Не наступай на кроси.
Немає. Немає.
Боже, яка гарна, гарна альпака, да?
Вона може зараз плюнутися.
Привіт. Ні, ні, тільки не плювай.
Яка красива. А це взагалі друге зовсім, глянь.
А тут були повищі якісь. У мене.
А вони ж он закрили великий.
А, красуня.
Ой, блін.
Вона чи стрижена, чи вона така і є. Така шукає приятельку собі, дивіться. Да, Лізенька, йдемо.
2:17. А коли ми кушать підемо?
Да, головне питання, коли ми будемо їсти?